Ці тіла всі погрузили в машину і повезли в Бучу в морг.
Воювали тут же ж, стріляли, орки на техніки їздили, а вона на скорій помощі спасала ранених.
Я кажу, чого ви прийшли? Ми вас не запрошували.
Вона ставала для людей таким прикладом і опорою.
Чоловік стояв там на порозі, вони вистрілили з калітки прямо йому в стегно і в коліно.
Ця історія, вона є дуже життєстверджуючою.
Вони мене допитували, я собі думаю, боже, невже я, доросла жінка в 21 столітті, надінуть мені кульок на голову, будуть мене питати про якісь незрозумілі для мене речі.
Олена – лікарка з Гостомеля з 20-річним досвідом. Вона не склала рук навіть під час кривавої окупації міста та щодня, ризикуючи власним життям, рятувала інших.
25 лютого зранку вже були цивільні поранені, які потребували допомоги. Почався хаос в Гостомелі, було багато вже машин, які були розстріляні. У нас не було запасу тих медикаментів, які були необхідні для населення.
До 24 лютого я працювала в аптеці фармацевтом. І 25 лютого мені зателефонували, чи можна відкрити аптеку. Аптеку ми відкрили, звідти взяли препарати, медикаменти, які були необхідні.
Ми з чоловіком на швидкій допомозі розвезли ці ліки по різним локаціям Гостомеля. Це ЖК «Авіатор», це тюрма, де було бомбосховище. І там була одна жінка, в неї дочка родила. Вона попросила чоловіка, щоб ми поїхали, забрали дочку з дитиною. По дорозі нас зупинили чеченці. Вони перевірили всю нашу машину. Я підняла руки, 25 разів сказала, що я лікар. За 2 чи 3 хвилини. Це був другий раз, коли мені стало страшно своє життя. Потім був мінометний обстріл і, мабуть, це нас врятувало.
Лікарі – це загалом люди, які обрали присвятити себе служінню людям. І в такі часи, коли йде війна і допомога лікарів є надзвичайно потрібною, більшість лікарів, в принципі, обирають рятувати людське життя, а не рятувати своє життя.
26 лютого вже в Гостомелі були загиблі воїни наші Збройних сил України. Я думаю, що робити з тілами, тому що, розумієте, що це люди, вони мають бути якось належним чином похоронені, ховати ми не могли, тому що це треба дозволи. І ми в цей гараж, було вже холодно, ми склали ці тіла. З 27 лютого вже було ходити по Гостомелю небезпечно, працювали вже снайпери, вони розстрілювали людей, розстрілювали машини. І якщо ти вийшов на вулицю, то ти вже труп. Вже перестала ходити в амбулаторію.
Окупанти влаштували власний штаб просто в медзакладі. Приймати пацієнтів відважним лікарям довелося у підвалі ось цієї багатоповерхівки.
На 9 годину ранку ми збиралися всі біля цієї будівлі. Всі знали, що тут є можливість отримати і ліки. Ми різали їх ножницями, роздавали таблетки, тому що у нас не було таких запасів вже колосальних, ми не знали, що буде завтра. Видавали на день, на два.
Свій приватний будинок Олена перетворила на імпровізований медпункт.
Ми знали, що в неї є медикаменти, Вона, хай їй Бог благословить, воювали тут же ж, стріляли. Орки на техніки їздили, а вона на скорій помощі їздила, спасала ранених і так далі, покуди не розбомбили ту скору помощь.
Коли Олена в таких тяжких обставинах продовжувала лікувати людей, вона ставала для людей таким прикладом і опорою. В ситуації, коли окупація, мати когось стабільного поруч, це насправді є дуже великою підтримкою.
Однак порятунок мирних жителів не входив у плани окупантів.
Це мій будинок. І 20 березня вони зайшли в наш дім з цієї калітки. Чоловік стояв там на порозі. Вони вистрілили з калітки прямо йому в стегно і в коліно. Потім положили його на землю, пістолет один біля візка, другий в рот. І кричали, кому ти дзвонив, кому ти передавав дані. Вибіг син з хати, потім вийшла я, сина закрила з собою. Забрали всі ноутбуки, там все, що залишалося, протоптались по українським нагородам, які в нас, ну, в принципі, здобутки за все життя. І забрали нас з власного будинку. Наша собака Нік біг за <laughs> БТРом. Я думала, що його, ну, немає вже живих, думала, що в них, ну, слава Богу, він живий. Це житловий комплекс в Гостомелі, в якому рашисти облаштували штаб свій. І куди нас з чоловіком привезли на БТРі з нашого власного будинку, в мішках на голові, в кульках. Допит був під камеру. Допитував мене людина, яка була в масці. Постійно ставили питання про чоловіка. І вони постійно мені говорили, що він на контакт не йде. Я кажу, який контакт може бути в нього з вами? Питалися мене, що ви не поїхали. Я кажу, що я должна їхати. Я в своєму будинку. А я кажу, а чого ви прийшли? Ми вас не запрошували. Я розуміла, що я повинна була фільтрувати свою мову. Ну, можна було розстріляним бути в одну таку секунду.
Коли людина зустрічається віч на віч із загрозою смерті собі або близьким людям, вона переходить в режим виживання і вмикаються природні механізми інстинктивні. Як правило, це реакція втікати, боротися або завмирати. У Олени ввімкнулася якраз реакція боротьби.
Після допиту знову наділи кульки на голову і скотчем навколо шиї почали нас обмотувати. І більше 20 секунд ми були без кисню. В той момент, ну, не знаєш, чи це, може, останні секунди твого життя. І не розумієш, чому і за що.
Русаков идут через переезд. Уже больше второго десятка.
В цьому місці мене висадили з танка, типу, можете йти. І я пішла додому. Цих 800 метрів, що від мого будинку до церкви, це просто була дорога, ну, я вам не можу про такі відчуття, які я відчувала. Вони мені сказали, якщо ти будеш сидіти вдома, то ми твого чоловіка повернемо додому. І в мене була надія. 31 березня сусіди прийшли до мене, каже, Лена, каже, ми вже, каже, звільнені, вони вже виїхали.
З 1 квітня ми почали працювати, відкрили гуманітарний штаб і почали відновлювати медицину Гостомеля. Всі вікна були розбиті, забивали ДСП, там брали якісь там вітрини, щити. Злость була непомірна, тому що була маса обладнання, яке було знищене. В перші дні деокупації я виїжджала з нашою слідчо-оперативною групою на багато трупів. Я дуже боялася побачити оранжеву куртку. Мій чоловік був в такій оранжевій куртці, ми спеціально одягали таке яскраве. Хто ходив в чорному, тих майже всіх розстрілювали.
У цей час чоловік Олени перебував у полоні у російському СІЗО. Його вдалося обміняти через місяць, але він досі не оговтався від нелюдських тортур.
Коли я побачила свого чоловіка 19 квітня, я його не впізнала. Він постарів на 20 років, він схуд на 20 кілограм. Ну, людина, яка фізично була досить поломана, але не морально.
Чоловік Олени не хоче говорити про це на камеру, і це є нормальна реакція насправді. Людина, яка пережила полон і тортури, вона має право говорити про це і давати свідчення, але так само вона має абсолютно таке ж право не говорити про це, і це потрібно поважати.
І він каже, коли в сусідній камері чув жіночий голос, тому що в камерах були і жінки в СІЗО. Він каже, я прислухався, чи там єсти, чи тебе немає. Не дай Бог комусь це пережити.
Ця історія, не дивлячись на те, що вона така трагічна, вона є дуже життєстверджуючою. Вона показує нам, що навіть переживши полон, тортури, людина може продовжувати жити.
Ми все це витримали. Ми не тільки витримали, ми відбудувалися, продовжуємо лікувати. У нас багато пацієнтів, вони задоволені. Ми бачимо результат своєї роботи, і ми будемо жити далі навіть краще, як ми жили до війни. Ми відбудуємося, ми відновимося, ми об'єднані стали.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте наших незламних медиків вподобайкою і словами підтримки в коментарях. Давайте пишатися нашими героями та жити далі.